Говоримо сьогодні про нормкор, про такий стиль, який в запитах мого директу найчастіше з'являється. Тому, якщо вам цікава ця тема, продовжуйте дивитись. Ви на каналі про моду та стиль. Мене звати Vikhorova Інна, тож відкривайте ваші вуха, якщо у вас незламна сила духу. Я впевнена, що цей стиль ви зустрічали і на вулицях міста, і в якихось соціальних мережах, і навкруги себе в своєму інфопросторі. Стиль нормкор дуже популярний і популярний вже давно. Можливо, просто ви не знали, як він називається, але ми сьогодні з вами все обговоримо, всі особливості стилю, нюанси, всіх знаменитостей, які вдягаються в цьому стилі. Обіцяю, буде цікаво, тому давайте будемо починати. Нормкор від англійського походить, це така комбінація слів від normal plus core. Так? Тобто це стиль одягу, що акцентує свою увагу на певній простоті, спокійності, природності, відсутності такої показовості, модності, трендовості. Тобто всі люди, котрі обирають нормкор, вони полюбляють простоту, вони полюбляють хороші тканини, вони не люблять кічитись своїми статками або якось показувати і демонструвати коштовність своїх речей. І я тут не говорю про old money, тому що це зовсім інша розмова. Відео про old money обов'язково передивіться про стиль. Нормкор більш така нішева історія, і, можливо, ви іноді задумуєтесь, що це стиль, у якому немає стиля, як такого наповнення, але я вас сьогодні переконаю, що це не так. Основна ідея нормкору – це вписуватись в так звану буденність і звичайність, тобто буденне життя звичайних людей, не виділятися яскраво, зливатися з масою. Десь я ще читала в джерелах таких модних, просто ми зливаємось з масою в цьому стилі. В цьому стилі ви можете залишатись в комфорті, в гармонії з собою. Він дуже універсальний. Він підкреслює те, що цей стиль більше демонструє нам, що ми не про тренди, бренди, а про комфорт і про універсальність. Зараз на екрані я вам виведу основні особливості цього стилю і, звичайно ж таки, прокоментую їх. Основні риси нормкору – це мінімалізм, тобто відсутність логотипів, надписів чи кричущих таких кольорів. Універсальність, звичайно ж таки, речі, які підходять для різних ситуацій, будь то прогулянка в місті чи, до прикладу, зустріч з друзями. Речі з цього стилю підходять і під ту, під іншу ситуацію. Наступне – це фокус на комфорті. Тобто головний критерій вибору одягу – це комфорт у всіх його проявленостях. Але комфорт більше в стриманій естетиці, тобто не комфорт в стилі Balenciaga, так, а комфорт більш такій класичній стриманій естетиці. Ще однією із рис нормкору є надійні базові кольори. Чому надійні? Тому що вони такі сталі ахромати на всі випадки життя. Тобто чорний, білий, сірий, бежевий, темно-сірий, відтінки сіроватих кольорів. Тобто все це підходить під стиль нормкор. Також надійні такі бренди мас-маркету або Middle сегменту або навіть і люксу, але такі лімітовані лінійки люксових брендів. З приводу мас-маркет це H&M, дуже багато речей можна знайти, якщо ви от любитель нормкору, але у вас немає великих статків, H&M чудово підходить. Uniqlo, Adidas, Nike, Levi's, Collins – це все ті бренди, в цих брендах ви можете знайти обов'язково щось в стилі нормкор. Модна індустрія дуже довго не приймала цей стиль, цуралась його, їй здавалося, що в цьому стилі немає стилю, як я вже сьогодні згадувала. Але мені дуже запам'ятався момент, зараз я перечитую книжки з історії моди, я про це вже вам говорила, і дизайнер Фібі Файло, так, та, яка була при розквіті бренду Celine, зараз в неї свій бренд, і вона поступово показувала на подіумі цей стиль, іноді, звичайно ж таки, з якимись надстильовими рішеннями, але якщо прибрати їх, виходив чистий нормкор. І вона дуже велику таку частку впливу ввела в трендовість цього стилю і доступність цього стилю на вулицях міста. Що входить у нормкор гардероб? Давайте сьогодні розберемо. До речі, мені так цікаво, я так давно не робила відео про різні стилі. Напишіть в коментарях, чи вам цікава ця рубрика, тому що я її давно не оновлювала. І мені здається, що в мене якийсь новий виток, мені є про що вам більше розповісти. Обов'язково пишіть в коментарях і не забудьте про підписку на канал та вподобайку до цього відео, якщо вам воно, звичайно ж таки, сподобається. І давайте тепер розберемо про речі. Які речі входять у нормкор гардероб як такий? Це футболки або лонгсліви, але максимально базові в стилі мінімалізм. Тобто нормкор тісно переплітається з стилем мінімалізм, але в мінімалізмі дозволені різні фактури і різний крій виробів. В нормкорі це звичайний простий крій базової футболки, білої, чорної, сірої, або звичайні джинси без додаткових кишень, без різних бірочок, нашивок і так далі. Тобто максимально простий прямий крій і максимально простий колір, який комбінується, плечовий виріб комбінується з поясним виробом. Класним прикладом можуть слугувати Levi's, джинси 501, 501. Вони прям ідеально вписуються в поняття, що таке нормкор гардероб. З приводу кросівок, вони також ідуть класичного дизайну. До прикладу, Adidas Stan Smith або Nike Air Force One, або New Balance 574. Тобто ці моделі, вони максимально підходять під стиль нормкор. І я далі покажу вам приклади знаменитостей. Я впевнена, що ви бачили цей одяг і це взуття на них, а ви просто думали, що людина ні в якому стилі не вдягнена, вона вдягнена в стиль нормкор. З приводу світшотів та худі. Це монохромні худі, без написів, на зразок таких базових моделей від Champion о Everlane. Тобто такі прості базові речі, але максимально класно, які комбінуються між собою.
З приводу тренчів, курток, це все якісь унісекс-варіанти, простий тренч бежевий або базова джинсова куртка. Це взагалі відмінний вибір в цьому стилі. Також класно комбінується, універсальність, комфорт, все підходить під наші критерії. З приводу аксесуарів, вони просто настільки мінімалістичні, просто до неможливості. Якийсь рюкзак може бути, або годинник без певних зайвих деталей. Якщо окуляри, то класична прямокутна оправа, або якщо і кругла, то вона не має бути такою широкою, товстою оправою, тобто ніяких трендів, брендів не повинно бути помітно. Чому нормкор став такий популярний? Звичайно ж таки, перше, це комфорт, 100%, це економія часу при виборі гардеробу, тому що в стилі нормкор капсула, база і взагалі ситуація складається дуже швидко, можна просто за 2 години скласти повноцінну базу для людини. Не треба перейматися, чи пасують речі між собою, чи не пасують, тому що, якщо кажучи образно, то нормкор, весь гардероб у нормкорі – це все базовий гардероб. Тобто ваша база комбінується швидко, легко і зручно. Наступне, але це я не скажу, що домінуюче, але воно є, це такий певний протест тих, хто полюбляє стиль нормкор, до брендів, трендів і загалом до диктату модного Олімпу. Тобто люди, які просто банять бренди за те, що вони занадто багато випускають всього і воно не потрібно для кожного з нас, тобто перенасичення ринку, таким чином стиль нормкор якби заявляє, що тут доміную я і нам не потрібно кожного сезону випускати нові речі, тому що це over вже йде, занадто. Тобто воно вже не вписується в те, що в нас йде забруднення планети, то, що в нас шафу не можна закрити від того, що в нас дуже багато речей. І в чомусь десь я з ними погоджуюсь, але так як я страждаю певним шопоголізмом, мені щось потрібно завжди нове. Можливо, ті, хто <laughs> підписані тут на каналі, також полюбляють моду, знають, про що я говорю. Але в більшості зараз я бачу тенденцію на те, що це все відходить. Оця споживча така можливість перекупити все, викупити все, наповнити свої шафи. Мені здається, що ми вже відходимо від цього, і нам вже потрібна більше якась така розумна і обдуманий підход до нашого гардеробу. Ну і чому ще нормкор такий популярний? Тому що він підходить для всіх. Від студента до бізнесмена, до олігарха. Всім підходить цей стиль нормкор. Звичайно ж таки, є певні правила якогось бізнес-етикету, і там вже ми не можемо відхилитися, або є якась офісний дрес-код, але в стиль нормкор ви можете вдягати в своєму повсякденному житті і не хвилюватися, що якось не так щось поєднується. Якщо ви вибрали шлях бути вдягненим в стилі нормкор, прийміть це і ширте свої думки між іншими і Доводьте, що це також стиль, що це також виглядає класно. Ну і давайте швидесенько по прикладам образів. Я зараз вам на екрані виведу певні такі образи в стилі нормкору і знаменитості, про які я хочу сьогодні згадати. Звичайно ж таки, найголовнішим представником стилю нормкор є Стів Джобс. Ми всі бачили його виходи в джинсах і в темних футболках, в темних водолазках. Це все стиль нормкору. Але деякі просто дуже сильно путають і кажуть: ось подивіться, Стів Джобс, він взагалі все життя проходив чорний верх, темно-синій низ і кросівки. І він не заморочувався з приводу одягу. Проте не всі знають, що одна така водолазка його коштувала близько $200 на той час. Тобто вони були дуже якісних матеріалів, вони носились довго, і в нього їх було дуже багато. Тобто вона не була одна, яку він брав і вдягав на ранок свіжу. Ні. Також дуже часто згадується про, коли дослідники досліджували його стиль, давайте так скажу, то там часто фігурував бренд Armani. До цього часу я не можу дати 100% гарантію, що всі лонгсліви у Стіва Джобса були від Armani і так далі. Також часто згадується бренд Issey Miyake, що він вдягався саме в них і замовляв спеціально для себе. Там навіть були якісь гравіювання, тобто якась кастомізація йшла для Стіва Джобса. Тобто зверніть на це увагу, що якщо ви бачите, що у когось із знаменитостей є речі в стилі нормкор, або він вдягається в стилі нормкор, це не значить, що там все дуже з H&M або COS, або якогось такого більш дешевшого сегменту. Там може бути і люкс. Тому не засмучуйтесь, якщо ваші образи не співпадають або, можливо, носяться не так довго і якість речей. Звичайно ж таки, є різниця між мас-маркетом і більш таким middle або люксовим сегментом. Тому Стів Джобс – це і такий яскравий представник. Його стиль став культовим, так, тому що він такий комфортний, універсальний, утилітарний і водночас ця простота, вона зробила якусь таку бомбу повільненого дії. І його пам'ятають ще до цього часу не тільки як того, хто був у руля Apple, а і у того, хто виніс стиль нормкор на новий рівень. Наступний приклад – це Марк Цукерберг, який вдягається в стилі нормкор. Цей технологічний гуру також йде по стопам Стіва Джобса і також дуже полюбляє сіру футболку і джинси. Він замовляє свої футболки в одного і того самого бренду Brunello Cucinelli. Проста сіра футболка простого крою. Також він полюбляє сірі худі, джинси або чорні штани і базові кросівки Nike чи Adidas. Його стиль підкреслює таку філософію: мінімум рішень про одяг, більше часу для важливих речей. Хоча недавно з'являлось його відео, де він в стилі нормкор, але годинник у нього, мені здається, щоб я не спутала, від Bulgari, дуже тоненький, якийсь high-tech level, і ми загуглили просто дізнатись ціну, і я просто ошаліла. Там така ціна, що він не виглядає, він в стилі нормкору, про бренди не кричать. Воно не видно, що це якийсь дорогий і шалено якийсь нереальний годинник з якоюсь технологією. Воно все виглядає так класно і комбінується один між одним, що я б навіть не здогадалася про ціну цього годинника. Знаючи, люди, звичайно ж таки, більш знають про це. З приводу жінок, які вдягаються в стилі нормкору у повсякденному житті, я тут можу привести Дженніфер Лоуренс, дуже багато її речей прям нормкорний, і Зої Кравіц. Тобто монохромні футболки, базові штани, якісь джинси, кросівки і ніяких кричащих елементів, натяків на інші стилі. Актриси полюбляють просте взуття на низькому ходу, якісь там Біркеншток, Yeezy, джинси прямого крою. Тобто ті речі, які легко комбінуються між собою, про які я вже сказала, і вони такі підкреслюють такий невимушений стиль стилю без стилю. Пишіть обов'язково в коментарях, як вам цей стиль, чи вам подобаються якісь його елементи, чи хотіли б ви спробувати вдягатись в стилі нормкор. Можливо, ви вже вдягаєтесь, тут вже я не можу сказати. Обов'язково пишіть це все в коментарях. Нагадую, що у мене ще йде запис на фешн-консультації, та також я буду в кінці січня набирати супроводи. Що таке фешн-супроводи, я обов'язково вам проанонсую. Також не забувайте, що в мене виходить кожного тижня нова стаття на One by One, там, де я пишу про моду та стиль, там розкладаю до атомів, до молекул, все, як я люблю. Обов'язково читайте, прикріплю посилання на статтю в коментарях. Дякую, що ви підтримуєте канал. Україномовний канал розвивається все швидше і швидше. Якщо ви ставите вподобайку, ділитесь цим відео, підписуйтесь на канал, коментуйте. Це все допомагає каналу розвиватись набагато швидше, і я вам дуже за це вдячна, неймовірно вдячна. На цьому у мене все. Буду з вами прощатись і зустрінемось вже на наступному тижні у нових відео.